Як правильно косити отаким ножом? Треба кожух чи не треба? Бо раніше косив з кожухом, все в коментах пишуть, що кожух треба знімати, коли косиш отаким диском. Ну, зараз попробуємо. Акумуляторна коса, акумулятори 4 ампери стоять. Попробуємо, як воно візьме. Чи буде замотуватись, чи не буде. Вже спеціально виростив такі бурани високі, щоб не казали, що низька трава і вона не бере нічого. Головне, дерева не поскошувати. Та вона класно косить, диви. Ну, я вам скажу, кожух дійсно не мішає. Удобніше косити. Я не знаю, вже запустив тут на городі такі бурани. Це колись тут басейн має бути. О. Ніяк не доберуться руки, як не одне, то друге. То думаю, хоч бурани поскошую. Може, вже трохи потім розгуркаю роботу і буду басейн пускати. Так, а ну, давай. Диви, ожину, маліну, грубі бурани, все коси. То розказують, що акумуляторна косити не буде. Чого вона може не косити? Вона взагалі суперсько косить. Диви. Так, що б це? Головне, вишні не поскошувати. Ну отако, таку галявинку обкосив. О, це колись мульчував соломою, вже лан виріс. О, зараз покажу, як. Ай. Ні, напевно, в наступному відосі покажу, як маліну коси. Поки що ніби нормально. Пишіть ваші враження.